Підготовка до опалювального сезону, ситуація з переселенцями, навчальний процес в умовах воєнного стану. На ці та інші питання відповів начальник Надвірнянської районної військової адміністрації Володимир Пасько. На сьогодні у Надвірнянському районі проживає близько 16 тисяч людей, які вимушені були покинути свої домівки через російську військову агресію.
На території Надвірнянського району зараз знаходиться 15 тисяч 267 осіб. Вони всі розміщені, їм надаються всі спектри послуг, як соціальних, так і побутового характеру. Вони забезпечені продуктами харчування, проблемних питань з даного питання нема.
В освітніх закладах Надвірнянського району розпочався новий навчальний рік, але цього року він не такий, як завжди, бо триває війна. Освітній процес проходить у змішаній формі. В школах належно облаштовані укриття.
З 82 закладів загальної і дошкільної освіти Надвірнянського району зараз працює 80 закладів. Два заклади не працюють наразі, тому що один заклад – це є садочок, який не пристосований був для того, щоб там перебували дітки. Це є стара будівля, <clears throat> там було понад 7 діток, ми їх перевели в інший заклад. Інший заклад – це є Волосовський ліцей, він працює в режимі офлайн в зв'язку з тим, що зараз вирішується питання по розташуванню укриття. А 80 закладів працює в нормальному режимі. Зараз дозволяється законодавцем вибирати форму навчання на батьківських зборах батьківськими комітетами. Ті школи, які були проголосували за очне навчання, вони працюють в очному режимі. Є чітко розписаний алгоритм дій, діточки переходять в спеціальні місця укриття і освітній процес зупиняється, коли триває повітряна тривога.
Триває підготовка у Надвірнянському районі і до опалювального сезону. За словами Володимира Паська, проводяться всі необхідні заходи, щоб зиму провести в теплі.
Ситуація стабільна і контрольована. Згідно розпорядження голови Надвірнянської військової адміністрації створено оперативний штаб, він працює. Ми заслуховуємо постійно голів об'єднаних територіальних громад. Всі проблемні питання ми знаємо, у нас визначений чіткий графік руху. Ми до опалювального сезону будемо повністю готові і запустимося вчасно. Мова йде про всі заклади, які задіяні в критичній інфраструктурі і в життєдіяльності району. Тобто там, де опалювання здійснюється дровами, ми контролюємо людей, які здійснюють там діяльність, вони звітують, ми все бачимо, все йде згідно графіків оперативного штабу.
Прокоментував начальник Надвірнянської районної військової адміністрації і ситуацію навколо призначення нового керівника Карпатського національного природнього парку. Володимир Пасько вважає, політичні ігри тут недоречні.
На жаль, в даній ситуації наш район став заручником якихось політичних ігрищ, і хтось Невідомо яких причин просто спотворив ситуацію з даного питання. Значить, по даному питанню працював і був заслуханий керівник новий на штабі оборони району, де були присутні всі голови об'єднаних територіальних громад і де були присутні всі керівники силових структур. Я відповідально заявляю, що ніякого рейдерського захоплення в нашому районі не відбулося. Підтвердженням моїх слів є підтвердження всіх керівників силових структур. Ніякого рейдерського захоплення у нас нема. Станом на сьогодні функціонування даного підприємства здійснюється, керівник приступив, виконує свої обов'язки. Ми слідкуємо за цією ситуацією. Нам дуже важливо, щоб трудовий колектив працював в повному об'ємі, щоб виплачували зарплати, щоб виплачувались всі платежі до бюджетів. Станом на сьогодні проблемних питань нема. Є внутрішні якісь моменти колектива, але вони десь здебільшого підігріваються якимись нечистоплотними політиками. Тому я запевняю всіх, все в рамках закону і все відбувається згідно чинного законодавства.
Загалом ситуація у Надвірнянському районі контрольована та стабільна.